Це найніжніше печиво, яке я коли-небудь їла. Для цього рецепту мені необхідно три яйця. Відділяю жовтки від білків. До білків додаю щіпку солі та відправляю збиватись. Жовтки розмішую зі сметаною. Масло січу разом з мукою до утворення крихти, після чого додаю яєчну сметанну масу до борошна з маслом та ретельно замішую тісто. Поступово до білків додаю цукор та починаю збивати. Також за бажанням можна до білків додати ще ванільний цукор. Замісила ось таке еластичне тісто, як показано на відео. Розділяю його на дві частини та ще ці дві частини на кожні порційні кульки. У мене вийшло приблизно двадцять сім кульок. Кожну кульку обмакую в борошні, після чого гарно ретельно її розкатую. Тісто повинно, потрібно дуже тоненько розкатати. Коли у мене збилась білкова маса, викладаю її на тісто, накриваю це все та защіпую краї. Після чого краї обрізаю за допомогою ножа. Перекладаю це тістечко собі в руку та за допомогою пальчика згинаю його навпіл. Викладаю на форму, форму я нічим не змащувала. Та випікаю при температурі сто вісімдесят градусів, у мене пішло на це тридцять хвилин, після чого виймаю їх та посипаю цукровою пудрою. Смак, який дивує та вражає, приготуйте неодмінно.